І так, сьогодні я покажу, як приготувати попкорн в микрохвильовці. У нас є Mr'Corn. І цей попкорн готується десь приблизно дві хвилини в микрохвильовці з потужністю вісімсот ватт. Починаємо. І так, наш пакет виглядає приблизно так. Тут у нас є е, напис у нас російською этой стороной вниз. Тобто розміщаються микрохвильовки. Ми розрізнюємо і викладаємо ось приблизно ось так. Чітко по центру. Зачиняємо. Обираємо режим вісімсот ватт і виставляємо дві хвилини, можна трошки більше, і за звуком ми зрозуміємо, коли треба зупиняти. Під час першої хвилини варто спостерігати, щоб пакет у нас там равномірно крутився, ніде не застряг. На другій хвилині у нас починає стріляти. Як чуємо, йде така безперервна стрільба. І ось як тільки між оцими пострілами буде е, пауза більше двох секунд, треба припиняти. Тобто зараз ми почули, що пауза була більше, вже більше півтори-дві секунди. Це означає, що тепер це якраз співпало, що це було ровно дві хвилини. Тут треба трохи зачекати. І ось маємо ось такий готовий пакет. Зараз подивимося, що у нас вийшло.